Саш, розкажи, будь ласка, які зараз акції діють.
О, тримай, зараз розкажу. Лише у Дзвінку з вісімнадцятого червня по шосте липня. При купівлі смартфону ти отримаєш на перший чохол знижку двадцять відсотків. На другий чохол ти отримаєш знижку п'ятдесят відсотків. На третій чохол ти отримаєш у подарунок за одну гривню. Гарантовано при купівлі холодильника або морозильної камери ти отримаєш сертифікати до півтори тисячі гривень. Також ти отримаєш гарантовані подарунки при купівлі вбудованої техніки. Від двох одиниць пательня, від трьох одиниць чайник, від чотирьох одиниць набір каструль. Також при купівлі пральної машини ти гарантовано отримаєш капсули у подарунок. І ще один приємний бонус для вас – це безкоштовна доставка великогабаритної техніки від десяти тисяч. Деталі за номером на сайті або у магазині твого міста.